Світлана Яковлева приїхала з чотирма синами з Чернігова. У координаційний центр жінка прийшла за одягом, продуктами та дитячими іграшками.
Ось це, наприклад, мені теж тут дали. Якось так, ми речі, які змогли, зібрали, але вони були більш такі зимові. А ось зараз, як йде тепло, то у нас речей так не було. То ми так понабирали тут, люди нам дали. І з їжею дуже допомагають, і в хаті нас поселили, тягне додому. Ну, поки що тут, бо там у нас місто ще зруйновано, поки що нікуди вертатися.
Кофту от знайшов я собі якусь. І ще малий брат от знайшов взуття і футболку якусь, я не знаю.
Футболку собі і молодшому брату, і кофту.
14-річний Іван Яковлев розказує про перші дні вторгнення російських військ на Чернігівщину.
Бомбили дома жилі, бомбили школи, дитсадки. То було дуже страшно. Сиділи в бомбосховищах. Перші 3 дні ми бігали до підвалу, який в домі був. Там сиділи, перечікували тривоги. Потім нам розповіли про бомбосховище, бігали туди і вже там ночували. Тільки там було дуже холодно, спали ми в куртках.
Вікторія Вишневська каже, тато залишився вдома у місті Костянтинівка Донецької області. Вона на Волинь приїхала разом із мамою. Зараз обидві допомагають працівникам координаційного центру.
Коли це все почалось, ми поїхали в село, ну, на дачу. Були там місяць, а потім батько каже, треба їхати. Я отучилась і працювала у себе в городі. Ну, все бросила.
Координаційний центр в громаді діє понад місяць. За цей час допомогу отримали майже 200 переселенців, каже секретарка селищної ради Наталія Рейкіна.
Люди дуже часто приїжджали в тапочках і почали звертатися по допомогу. Ми організували координаційний волонтерський центр в будинку культури.
Ірина Гайдучик з Донецької області в координаційний центр прийшла за засобами гігієни. Розповідає, приїхала на Волинь з п'ятирічним сином. Чоловік залишився.
Там у нас сирены постоянно, постоянно и днем, и ночью грохот.
У нас там сирени постійно, і вдень, і вночі гуркіт.
Поэтому мы живем на восьмом поверху, опасно оставаться.
Ми живемо на восьмому поверсі, тому небезпечно було залишатися.
И сидели уже до последнего.
Сиділи до останнього.
Ребенку 5 лет, ну, как бы не хочу видеть испуганные глаза.
Дитині 5 років, я не хочу бачити перелякані очі.
Людям надається допомога, яка є наразі засобами гігієни, продуктами харчування, дитячим харчуванням. Частину є таких продуктів харчування, які ми надаємо нашим воїнам в армію для швидкого приготування.
Усією громадою збирають продукти для армії у приміщенні будинку культури, говорить працівниця координаційного центру Любов Романюк.
Люди привозили зі всіх сіл. Забитий був будинок культури картоплею настільки, що ми не встигали навіть відправляти. Дуже було буряків багато і вже мусили їх переробити на салат.
Зі слів Любові Романюк, координаційний центр працює щодня, крім неділі, з 10 до 18 години. Оксана Кот, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.